І я хоч би так вам поясню, а ми банально не можемо на третьому році війни вирити грамотно окопи, розумієте? В чому фокус? Окопи риють солдати. Я вже мовчу про те, що вони риють, ну влада ж ніяк не допомагає. Розумієте? Влада не може організувати процес допомоги солдатам на полі бою. Про який видобуток літія взагалі може йти мова? Якщо Володимир Олександрович не може організувати захист своїх солдат на полі бою, ви мені поясніть. Про які гарантії може йти мова? Просто це неможливо. Яка ядерна зброя, який вступ в НАТО, який ЄС? Ви взагалі не вірите в казки такого рівня. Це просто неможлива ситуація. Нам треба захищатися в даній ситуації. Тому що Володимир Зеленський, знову ж таки, своїм піаром, він мінуснув величезну кількість війська. Просто величезну. Історія довго буде розбиратися, що він натворив. І це, безперечно, потягне на військовий злочин, тому що у двадцять першому столітті так не робиться. Сталін, щоб розумів, Володимир Зеленський ледве-ледве відпетляв від відповідальності за те, що він робив у Другу світову. Тому що постало питання, коли судили Гітлера, що а не засудити нам Гітлера за військові злочини. І щоб ви розуміли, Сталін був проти цієї всієї фігні, тому що він також підпадав під статтю. Він прийняв величезні зусилля і величезний тиск на союзників, що принаймні цю статтю до Гітлера не застосовували, тому що цю статтю можна було б застосувати і до товариша Сталіна. Однозначно. Але Володимир Олександрович забуває про те, що на вулиці двадцять перше століття. І зараз в ході інтернет. Всі думають швидше, в рази швидше, інформація доноситься швидше. Він за це отримає по повній програмі. За те, що він пускав війська в лобові атаки, нічим їх не прикривши, нічим не забезпечивши. Володимир Зеленський за три роки не забезпечив армію, про яку переговорну позицію може йти мова. Розумієте? От про яку переговорну позицію? Звісно, що Путін зараз буде тиснути. Ймовірність того, що Володимир Зеленський колись здасться і підпише акт капітуляції, повністю виключати не можна. Але я думаю, що оскільки Володимир Зеленський популіст, то він все ж таки буде тягнути до останнього. Ну, тому що він сам роздув цю мильну бульбашку. Він сам підігрів великі очікування, тому що він ж такий популіст, от прямо неймовірний. Да? І звісно, що він хоче, ну, як мінімум, піти гарно, він не розуміє, що він не піде гарно.